Цілі, успіх, призначення і гроші. Як всі ці теми зв'язані між собою і що потрібно зробити для того, щоб відчувати себе щасливою людиною і успішною, як матеріально, так і духовно. Мене звати Чернова Людмила, я практикуючий психолог, і сьогодні я хочу поговорити про те, які кроки потрібно зробити, щоб відчувати себе дійсно успішною, щасливою людиною. Насамперед, треба зрозуміти, що в житті нема нічого випадкового. Якщо щось випадкове є, то хто цю випадковість нам подарував? І все, що ми робимо, все, до чого ми прагнемо, там обов'язково буде певний сенс, тобто певне призначення. Що таке призначення? Предназначення – таке слово, яке про те, що ми навіщось прийшли в цей світ, у нас є якесь призначення. І це призначення, воно завжди пов'язано і з талантами, і з нашими ресурсами, і з нашим вихованням, з нашим досвідом, з нашим, з нашою освітою, з тими друзями, якими ми спілкуємося, і ще багато-багато компонентів, які складаються в єдине ціле, і тоді людина відчуває себе успішною і матеріально, і духовно. Насамперед потрібно розуміти, що таке гроші. Тому що багато людей зараз прям дуже цілеспрямовані на те, щоб заробляти багато, велику купу грошей. А гроші – це просто певна енергія, певний такий ресурс, який ми обмінюємо на щось. Тобто ми заробляємо гроші для того, щоб щось інше отримати в своєму житті. І це зробить нас щасливими, і це зробить нас успішними, і це зробить нас реалізованими, і це також пов'язано часто з цілями. Але я завжди буду говорити про одну просту річ. Існують чотири головні аспекти, які потрібно враховувати, коли ми хочемо бути і успішними, і щасливими, і матеріально, і духовно. Для цього потрібно розуміти, перш за все, яке наше життєве призначення. А це призначення – це те, що дасть нам можливість реалізувати себе в цьому житті і досягти того ж самого успіху, мати певні матеріальні і моральні блага, ресурси, які будуть нас робити щасливими. Це чотири, і зараз я їх перерахую. Перше – це а що робили наші предки? Друге, а який у вас є особисто талант, тобто це ваш ресурс. Третє, а що ви робили, що ви гралися в дитинстві? І четверте, а що б ви робили, якби вам за це навіть не платили гроші, тобто певне ваше хобі. І от коли ми всі чотири аспекти ці розглядаємо, то ми розуміємо, що коли ми починаємо аналізувати, я хочу бути успішною людиною, у мене є певна ціль, але я її йду, йду по житті, не можу досягти, я не відчуваю себе успішним. Тобто в мене нема певної кількості грошей, тобто матеріальних благ, і у мене немає морального задоволення. Тому я завжди говорю, подивіться на те, проаналізуйте, а з чим займалися ваші предки, яка була в них ремесло, яке було. І там плюс-мінус це буде схоже з тим, а що вам потрібно робити для того, щоб ви також були успішними, тому що гени ніхто не відміняв, Д Н К, воно сидить у нас всередині, і це також про наших предків. Коли ми говоримо про другий аспект, другий аспект – це А в що ви гралися в дитинстві? Ви, мабуть, пам'ятаєте, може трошки розпливчато, може трошки стерлись ваші дитячі спомини, але є те, коли ви пам'ятаєте, що ви маленькою в щось грались. Не знаєте, запитайте ваших батьків, вони вам підскажуть. І от дивіться, в дитини ще в природі є зв'язок з Всесвітом, з природою, і дитина завжди грає в те, що є її покликанням, тобто вона цим повинна займатися на землі. Тобто там є теж кореляція, психолог завжди установить, а яка ж там кореляція. Наприклад, я, дивіться, я в дитинстві дуже багато гралася в дві, так сказати, ігрушки, тоді ляльок ще не було. Я робила кукли із початка кукурузи, наряжала їх, робила їх красивими. Мені, мені подобалося, щоб в них було гарне волосся, щоб були красиві такі кукли. І друге, це те, що я хотіла бути листоношою, тобто приносити листи людям, тому що я хотіла, щоб вони були щасливі, радіючи тому, що їм хтось написав або подарував відкритку, або ще щось. І це дві, дві щастя і краса, яким це чином пов'язано з моєю професією психолога. Я хочу робити щасливими людей, і я хочу, щоб вони жили своє життя красиво, щоб вони були самодостатні тою красою, яка їм дана від природи. Так що обов'язково дивіться на цей другий аспект, а що ви робили, гралися в дитинстві. Третій аспект дуже важливий – це ваш талант. Подивіться, будь ласка, проаналізуйте, а яка ваша сама сильна сторона, бо це ваш ресурс. Тобто той талант, який ви маєте, там, граєте на інструменті, малюєте, танцюєте, вишиваєте, спілкуєтесь гарно з людьми, чи у вас гарне, гарно поставлена мова, оце все буде ваш талант, він буде основою для того, щоб іти до успіху. Так буде краще, проще, і ця дорожка набагато простіша для того, щоб бути успішною, щасливою, забезпеченою людиною. І четверте – це хобі або те, що ми робимо, навіть якщо нам за це не платять гроші. Тому що ми це робимо з любов'ю і самовіддано, і нам не потрібен ніяка, ніякий стимул для того, щоб це робити. І от подумайте, а чому ви це робите? А чому ваше хобі зовсім не схоже на вашу роботу? І що в тому хобі є таке, що можливо зробити його своєю роботою, і поставити за ціль, зробити певний план і йти до цієї цілі, реалізуючи себе, будучи і щасливою, і успішною людиною. Завжди буду робити певний наголос на те, що якщо ми щось робимо і робимо це без любові, повірте мені, цей продукт не буде живим. Ми, мої, в моїй практиці дуже багато клієнтів, які займаються тим, знаєте, день до вечора. Тобто вони роблять, причому є люди, в яких дуже великий бізнес. Вони, наприклад, займаються забезпеченням магазинів продуктами. Вони це роблять, але кожного дня вони розуміють, що, наприклад, хтось дуже сильно товстіє, хтось, наоборот, худіє, хтось алкоголь, А хтось все время жаліється на цю роботу. І ця робота вроді приносить гроші, але немає успіху, немає ні матеріального, ні духовного задоволення. Тому що це не працює, не працює, тому що це ви робите без душі. Подивіться на дітей. Чому я завжди говорю про наше дитинство? Тому що в дитинстві ми такі настоящі, природні, ми чесні, відкриті. У нас немає якогось такого, що ми хочемо одне, а робимо інше. Діти роблять тільки те, що вони хочуть робити. Так збережіть собі всередині маленьку свою творчу таку дитину, яка дозволяє собі робити рівно те, що приносить їй задоволення, і робить вона це з любов'ю. І коли ми ці всі компоненти об'єднуємо і розуміємо, що в, якщо брати в кінцевому, е, так сказати, ітогі, що виходить? Получається те, що ми хочемо бути успішними, і в цей успіх ми що закладаємо? Ми хочемо мати певні матеріальні блага, це гроші, і ми хочемо бути духовно щасливі, ми відчуваємо відчуття любові, самореалізації, в нас повинні бути крила за спиною. І щоб все це було, ще раз повторю, робіть це з любов'ю. Аналізуйте ці чотири головні аспекти, які я сказала, тобто, що, чим займалися ваші предки, що ви робили робити в дитинстві, який ваш головний талант, яке ваше хобі, щоб ви робили самовіддано, навіть якщо вам не платили б гроші. І це говорить про те, що в цьому є певне ваше покликання. І коли ми йдемо за покликанням, коли ми йдемо за тим головним призначенням, раді чого ми прийшли в це життя, тоді в нас наша, скажімо так, професійна, наша успішна оця дорожка, вона викладається дуже легко і красиво. Коли ми йдемо в супротив, коли в нас щось дуже сильно не виходить, а ми все рівно б'ємося, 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 повірте мені, ніколи це до успіху і до щастя не приведе, тому що все, що нам предназначено, все, раді чого ми прийшли в це життя, повірте мені, воно нам дається набагато легше, чим ми цього думаємо, тому що ми беремо певний ресурс, ми використовуємо свій талант, освіту, виховання, ми спілкуємося з гарними людьми, ми дозволяємо собі мріяти, ми дозволяємо собі відпочивати, ми дозволяємо собі розуміти, скільки нам достатньо матеріально, і ми розуміємо, що ми хочемо безумовно розвиватися духовно, і тоді нас цей шлях до успіху буде набагато легший, тому що сам успіх – це певне досягнення, певна ціль. Сама по собі вона ніколи не принесе задоволення. Задоволення повинно приносити весь цей маленький шлях, оцей кожний відрізочок на, на шляху до цієї цілі, до успіху. І тоді ви будете розуміти, що ви весь, весь, весь все ваше життя наповнене дійсно щастям. Тому завжди буду говорити, все робіть з любов'ю, все виходячи з любові до того, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь. Я завжди говорю, робіть те, що ви любите з любов'ю, для тих, з тими разом, хто любить це так же, як і ви, і для тих людей, що будуть ваш продукт любити так же, як і ви. І тоді ви будете і успішні, як духовно, так і матеріально. Тому самі по собі гроші, як матеріальні блага, ніколи не принесуть людині щастя, якщо людина не відчуває велику кількість допоміжних таких ресурсів різних. Це і друзі, це хобі, це наші, наші путешествия, це, це те, що ми, доброчинність наша, це наша емпатія. Дуже багато, багато компоненти наше життя. І якщо ми ці компоненти воєдино всі не з'єднуємо, то, повірте мені, ніякі великі гроші, ніякий величезний успіх не буде робити нас щасливими людьми, тому що гроші – це просто можливість обміну. Да? Ми ці, те, що ми заробляємо, ми обмінюємо на щось. Щось купляємо, кудись подорожуємо і так далі. Тобто потрібно розуміти сам сенс, а що я хочу і що це мені дасть, і що буде, якщо я цього не досягну. Чи я буду щасливим, якщо я це досягну, і що я буду відчувати, якщо я це не досягну. Відчувайте завжди свій основний талант, своє життєве покликання, і тоді ваш життєвий успіх буде вам точно забезпечений. Я дуже вам бажаю, щоб ваше життя було сповнене і матеріальних, і духовних благ. І завжди відкрита для вас, як для психолога, щоб допомогти вам, наприклад, знайти ваш життєвий шлях, зрозуміти, який у вас основний талант, тобто ваш ресурс головний, а яка ваша направленість, да, яке ваше призначення в цьому житті. Звертайтеся за допомогою, до мене за допомогою, буду дуже рада вам в цьому допомогти, тому що мені дуже приємно, коли люди, коли люди навколо нас і щасливі, і реалізовані як духовно, так і матеріально. Ваша Л П.